Вірші не обирають, якими їм бути. Вони незалежні та вільні, як люди. Сьогодні веселі, легенькі, яскраві, а завтра сумні, непрозорі, як хмари. Боюся писати думки, що от зараз все лізуть вони, немов адський галас. Марення повітря в етері безмірно зникає миттєво, мов простір двомірний. Володар небесний тихенько шепоче: чекай, не нервуй, все буде, як захочеш. Та раптом прокинешся, мов шибениці. Переляк, розгубленість, випить водиці б. Сучасне минуле, ось миті майбутнє. Наш шлях пролітає, ми кажемо, будьмо. Ретельно почистити, бачить прозоро, свідомо обрати безпомилковое коло. Вороги чи друзі, всі заздрять однаково. Сьогодні посмішка, не треба брехати. Тлумачення зайве, старе, як все свіття, чи Авель, чи Каїн, життя або вбиття. Вороги чи друзі, всі заздрять однаково. Сьогодні посмішка, не треба брехати. Тлумачення зайве, старе, як все свіття, чи Авель, чи Каїн, життя або вбиття.